Виконуємо вправу 26 до параграфа 26 за підручником інформатика 6 клас авторського колективу Бондаренко, Ластовецький, Пилипчук, Шестопалов 2023 року випуску. Відкриємо браузер і знайдемо якийсь з інтернет-магазинів комп'ютерної техніки. Давайте знайдемо через пошук. Натискаємо Enter для підтвердження. Давайте виберемо, наприклад, Мойо. Відкриємо в новій вкладці. Можливо, нам Мойо не підійде. І нам потрібно на даному інтернет-магазині з'ясувати флеш-накопичувачі та портативні накопичувачі на жорстких магнітних дисках, якої місткості є найпопулярнішими. Отже, нам потрібний розділ носії інформації. Так, є тут флешки. Ось вони. Давайте відкриємо нові вкладці. І нас цікавлять якраз зовнішні жорсткі диски. Це якраз є портативні НЖМД. Накопичувач на жорстких магнітних дисках. Може ще називатися портативний HDD. HDD – це англійське. Отже, виберемо категорію популярні. Ну і сама перша флешка, мабуть, буде найбільш популярніша. Давайте відкриємо її. Бачимо, що місткість 32 ГБ. Нам потрібно також зберегти зображення ось цієї флешки. Давайте збережемо на комп'ютері. Клацаємо правою кнопкою миші по зображенню, в контекстному меню, що відкрилося, вибираємо «Зберегти зображення як». У мене відкрилося вікно збереження файлу. Якщо у вас не відкрилося, то за замовченням буде зберігатися в папці завантаження або загрузки, або Downloads, залежно від мови інтерфейсу. Ну, я збережу на робочому столі. Давайте тільки назву флешка. Так, ну і ось тут також вибираємо категорію популярні. Бачите, це портативні. Вибираємо також самий перший. Він на 2 терабайти. Зберігаємо зображення. І тепер відкриємо редактор презентації PowerPoint. Під час виконання вправи я буду використовувати PowerPoint 2021, але ви можете використовувати інші версії PowerPoint. Давайте зразу змінимо тему даної презентації. Для цього перейдемо на вкладку «Конструктор». Виберемо якусь тему. Нехай буде ось така. Заголовок слайда. Нам потрібно ввести назву презентації. Ну, нехай називається «Цифрові пристрої зберігання даних».
Під заголовок слайда напишіть, хто створив дану презентацію. Це давайте піднімемо. Нехай буде ось так. При бажанні можете змінити колір, розмір. Створимо новий слайд. Для цього на вкладці «Основне» вибираємо «Створити слайд» з групи «Слайди». На другому та третьому слайді у нас мають бути назва пристроїв, тобто флешка і портативний жорсткий диск. Напишемо ось тут флешка, а якщо точніше флеш-накопичувач. Тут буде портативний НЖМД, розшифровується як накопичувач на жорстких магнітних дисках. Тепер нам потрібно вставити ще зображення. Найпростіше це клацнути, якщо у вас є таке вікно, ось сюди по піктограмі зображення, та вибрати потрібне зображення. Давайте перетягнемо сюди. Ну або переходите на вкладку «Вставлення», вибираєте зображення, цей пристрій, та вибираєте потрібне зображення. Тепер нам потрібно розмістити дані про місткість. 32 ГБ у нас. Хоча, можливо, нам потрібно було повну назву вказати. Давайте вставимо даний текст. Клацайте правою кнопкою миші та вибираєте параметр вставлення. Можливо, навіть хай буде ось такий колір. Це вилучаємо клавішою Delete. Флеш-накопичувач. Ось тут назвемо нижче, як він називається. Збільшимо тільки розмір. Ну і ось тут вказується, що в нас є 32 ГБ. Місткість допишемо. Ось так. Аналогічно зробимо ось тут. Тут у нас розмір був 32, тут також поставимо 32. Місткість 2 ТБ. Це у нас розмір, форм-фактор.
Давайте збережемо. Файл зберегти або зберегти як перший раз, немає різниці. Зберігаємо у власній папці з іменем вправа 26. Створимо ще один слайд і доповнимо його інформацією про гнучкий магнітний диск. Знайдемо зображення та інформацію. Портативний носій інформації, який використовується для багаторазового запису та зберігання даних, що являє собою поміщений в захисний пластиковий корпус гнучкий магнітний диск, покритий феромагнітним шаром. Так, скопіюємо цю інформацію. Хоча давайте вставимо спочатку зображення. Ось це в нас гнучкі диски. Виберемо ось цей. Ну, давайте також збережемо спочатку на комп'ютері. Так, хоча таке розширення нам не вдасться зразу вставити тим способом, який ми вставляли. Через це використаємо інший правою кнопкою, копіювати зображення. Правою кнопкою вставити. Ось так вдасться. Давайте його тільки обріжемо, щоб гарніше виглядало. Та й тут разом обріжемо. Обітнемо. А тепер копіюємо. Це підкреслено, здається, як помилка, тому що чомусь розпізнає як російську мову. Перевірка правопису переведемо на українську. Збільшимо розмір. Так, це ми зробили. Ну і ще сказано, потрібно додати на відповідні слайди інформацію з пункту 1, тобто якої місткості є найбільш популярними флеш-накопичувачі та портативні НЖМД. Ну, але ми якраз це тут вже вказали. Тобто це в нас вказано. Ну і давайте ще додамо переходи.
Перейдемо для цього на вкладку Переходи. Виберемо, наприклад, ось такий. Ну і застосуємо даний перехід для всіх слайдів. А тепер переглянемо дану презентацію спочатку. Для того, щоб перейти на наступний слайд, натискаємо ліву кнопку миші. Ще раз зберігаємо файл «Зберегти». І на цьому все. Вправа виконана. Якщо у вас виникли запитання, залишайте їх у коментарі. Дякую за увагу. Бережіть себе. Все буде Україна!